Його шукало чи не все місто – рідні, поліція, волонтери та друзі. Два місяці тому п'ятнадцятирічний школяр із Дніпра Влад Шевченко просто пішов гуляти з двома друзями і безслідно зник.
Я ще сказала: "Владік, ти ж недовго, якщо що, позвони. Хорошо, ба, не переживай". І все. І з того дня він більш не прийшов додому.
Разом із Владом зникли і двоє його друзів – шістнадцятирічний Іван і сімнадцятирічний Леон. Утім, за два дні батько останнього таки розшукав хлопців. Чому додому повернулися тільки ці двоє? Де подівся Влад? Його родичам знайдені підлітки так і не пояснили.
Я спрашивала в них, умоляла, плакала: "Скажіть мені, ви знаєте, де він, що з ним, він живий, не живий?" Вони мені сказали: "Тьоть Лариса, не переживайте, він живий, з ним нічого не случилося".
І ось два місяці суцільного жаху для родини Влада скінчилися трагічною знахідкою.
Тихий дачний кооператив на околиці Дніпра. Саме тут і скінчились пошуки п'ятнадцятирічного Владислава. Тіло підлітка знайшли на цьому смітнику під купою непотребу. Воно пролежало тут майже два місяці, загорнуте у килим та облите хлором.
Понівечене тіло хлопця родичі змогли впізнати за татуюванням. Сумнівів не було. Влада жорстоко вбили і намагалися позбутися тіла.
Благодаря тому, что был завернут в ковер, его не съели крысы. А, у него торчала одна конечность, ему съели два пальца левой руки, безымянный и мизинец, там, где татуировка.
Додому хлопця повернули вже в труні. На похорон зібралася чи не вся школа.
Ой, Ладусич, ой,
Хто міг вчинити таке звірство? Родичі наводять залізні докази. Де закопане тіло, оперативникам вказали саме ті підлітки, разом із якими зник Влад – Іван та Леон. Їх розкололи після прослуховування телефонів.
Мне говорит следователь, когда у нас появилась информация о местонахождении трупа, мы приехали, мы не нашли его. То есть только Ваня уже потом он показал. Леон ударил его два раза лопатой, они притащили его в дом. Как говорит Ваня, он был еще в сознании. Но основная причина смерти – это вывих шеи. То есть у него мгновенная смерть, ему скрутили голову. И, ну, Ваня говорит, что это сделал Леон.
За цією версією, найстарший із компанії Леон начебто підбив Івана та Влада на пограбування своїх же заможних родичів. Але щось пішло не так. Влада затягли на безлюдну дачу, катували і вбили. Втім, у поліції це офіційно не підтверджують. Обох хлопців лише допитали і відпустили. По справі вони не проходять навіть свідками.
У нас есть материалы э, негласных слідчо-розшукових дій. Именно благодаря этому мы получили информацию о возможной и смерти, и местонахождении тела э, мальчика.
Що насправді сталося з Владом? Вирушаємо на пошуки його друзів. Квартира Леона зачинена. Будинок Івана від журналістів охороняє величезний пес.
Обох хлопців може просто вивезти за кордон впливовий батько Леона, підозрюють люди. Роль чоловіка в цьому злочині теж, кажуть, під питанням.
У него очень богатый папа. Э, Он его еще до этого хотел вывести из страны до в Дагестан.
Бачите, тупить і вивіз.
Бизнесмен, там, не знаю, крупная шишка. Он ничего не боится. У него есть папа, у него есть богатый папа. Ему даже было плевать на все.
Как? Ну, как? У них готовые материалы дела, следственный эксперимент. Они же сами показали, где его положили. Нет обвинений.
Чи доведе поліція скандальну справу до кінця? В найгіршому випадку родичі та друзі не приховують, готові навіть на самосуд. Загиблий Влад був єдиною дитиною в родині.
Дитини не стало п'ятнадцять років, тільки жить, він нікому плохого не зробив в своїй житті. Хочу, щоб їх наказали по, по закону і справедливості, а не те, що там папа одмаже, папа заплатить.